Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. У дворі поміж будинків, між березок та ялинків є містечко для діток. Наш улюблений садочок, наш привітніший куточок радо діток зустрічає, завжди усміхнено вітає. Вранці малят в садочку зустрічає вихователька і запрошує до групової кімнати. А там на діточок чекають іграшки та друзі. Подивіться, малята, як багато іграшок в нашому садочку. Давайте разом назвемо іграшки, які стоять на поличці. Що стоїть на верхній поличці? Так, це пірамідка. А що стоїть поруч з пірамідкою? Так, це машинка. Дітки, що стоїть на нижній поличці? Це кубики. А що стоїть поруч з кубиками? Так, це м'ячик. Молодці, малята. В садочку ще багато-багато різноманітних іграшок, і дітки залюбки граються з ними. Але малята не тільки граються, а ще й навчаються, малюють, ліплять, дізнаються багато цікавого, займаються фізкультурою, снідають та обідають, відпочивають в ліжечках. А найбільше малята полюбляють гратися на ігровому майданчику. Дітки, пропоную вам погратися в дидактичну гру «Хто що робить?». Любі малята, щоб язичок наш був слухняний, виконуємо декілька вправ. Пригадаємо, як повітря виходить із кульки. Спочатку робимо глибокий вдих через ніс, а потім випускаємо повітря через рот. Спочатку швидко, а потім повільно. Повторимо ще раз. Молодці! А тепер пригадаємо, як дзичить джміль. Дж, дж, дж. Повторимо ще раз. Дж, дж, дж. Малята, а як цокає годинник? Давайте спробуємо язичком.
Повторимо ще раз. Молодці, малята! Уважно дивіться на малюночки і відповідайте на питання. Кого ви бачите на малюночку? Це дівчинка. А що дівчинка робить? Дівчинка грає з кубиками. А це хто? Правильно, це хлопчик. Що робить хлопчик? Хлопчик грає на барабані. Що робить ця дівчинка? Грає з візочком. Хто сидить у візочку? Назвіть. Це ведмедик, лялька і зайчик. Що робить хлопчик на цьому малюночку? Грає з м'ячиком. А що роблять дітки? Дітки розглядають книжки. Малята, ви добре впоралися із завданням. До нових зустрічей!